Щодо поранених з Чаплино, так кажуть, що привезли в ваш шпиталь.
Та, Чаплине. Угу.
Да, ну ми не шпиталь, ми стабілізаційний пункт при фронтовій зоні.
Угу.
Ми цілодобово приймаємо поранених. Дійсно, більшість поранених е, привезли і е, вивезли на нас більшість поранених. Там були поранені діти, поранені цілими родинами. Діти були в шоковому стані, були множинні, множинні уламкові поранення, багато було завалених. А, а, було вкрай це було важко, тому що більше двадцяти і більшість було вкрай важких. Були е, люди з відривами кінцівок, травматичними ампутаціями. А, ну, наші лікарі бувалі, тому що через наш стабпункт пройшло і врятовано більше чотирьох тисяч українців, і в першу чергу захисників. Але вчорашній день е, навіть для нас було випробуванням. Я вдячна і нашим цивільним медсестрам, які нам допомагали, і цивільним лікарям, і вдячна дуже нашим військовим лікарям, які з ближайших стабпунктів до нас під'їхали допомагати, тому що це було дійсно важке, важке, важке випробування врятувати життя всіх, хто вчора був обстріляний на цій станції.
Яке число важко поранених, Оксано?
Екстрена медицина прийняла рішення і вивезли на нас. А у нас було більше двадцяти.
Угу.
Якщо точно, от якщо всіх, то двадцять п'ять у нас було. Ну це ще не всі, тому що були ще цивільні легко поранених, яких повезли на цивільну лікарню в Дніпропетровській області.